Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу сьогодні зробити цікавий розклад, бо ви давно мене питаєте. Правда, я не буду імена називати. Давайте так. Ви запитуєте мене, чому тарологи брешуть. Ось. І навіть ось є такий розклад. Дякую, дякую, добре, що ви не в Україні. Маєте змогу говорити правду. Дивіться. Зараз ми розглянемо це питання. Ми уособимо, тобто в загальному візьмемо усіх тарологів, не будемо ділити їх по іменах, а будемо ділити інакше. Когось, можливо, налякали, комусь, можливо, заплатили. Або просто вони так думають. Такі вони є, так вони думають. Ось. А що стосовно заплатили, ви мені висилаєте світлини і показуєте, як деякі тарологи збагачуються за час війни. Напевно, Ірина робить щось не так. Ось якось так. Ну, це кожного справа. Хтось будує вілли собі з басейнами, з садочками, із, як це називається? Ставочками. Не садочками, а ставочками. От. А хтось, як я, жорнить, навіть живучи за кордоном. Ну, правда, вона безкоштовна, до речі. Брехня, за брехню треба платити. Тому їдемо, не називаючи імен. Може, ви знаєте. І так, ділимо одразу. Чому тарологи брешуть? Налякали. От залякали. Я знаю, що комусь навіть шини пробили. Так, налякали, заплатили їм добру ціну. Я знаю деяких тарологів, які до повномасштабного вторгнення були провладні і виступали на владних каналах. І просто вони так є, так вони думають, нічого вони не брешуть, вони так вважають, це їхня позиція. Зараз будемо дивитися. Ну, тут особиста карта йде, тобто в задоволення. Гаразд, дивимося, налякали. Ну, це брехня. От ви бачите, це брехня. Це ІПСО, що їх залякали. Неправда. Неправда. Нікого не залякують. Друге, заплатили. Ну, зараз ми подивимося, такі вони є. Теж ні. Чому ж вони туди брешуть?
От давайте докладати. Якщо вже так пішло, то будемо докладати. Ці дві карти, ну, тут можна сказати, що це їхня така позиція. Це така їхня позиція, так? Отак вони вирішили. Тут можна сказати не те, що їм заплатили. Ось тут, скоріше, залякали. Ну, давайте так, почнемо. Залякали. Ну, тут, бачите, гроші. Тут не залякали, тут гроші. Тут гроші, і людина зразу здається. Тут, бачите, карти можна і не ділити. Тобто, тут нема, що залякали, тут нема конкретно, що пригрозили, тут скоріше дали гроші. Ось. А те, що залякали, ми поклали на цю сторону, так, карти говорять, це неправда. Це неправда, тут, скоріше за все, дали гроші, добру роботу, пообіцяли щось. Бачите, людина продає свою душу. Тут страх, можна навіть сказати. Тут навіть, я би не сказала, що тут залякували когось. Тепер дивимося, чи заплатили їм. Ну, ось тут видно, що заляку не було, тут більше заплатили. Ось якось так. Давайте дивимося. Заплатили. Ну, заради слави. Ви бачите, тут заради слави. Людина хоче свій спокій і славу. Спокій і славу. Навіть у військовий цей час. Тут навіть не заплатили. Давайте я так скажу. Тут за славу. За славу. Тепер дивимося ось цей ряд. Просто вони так думають. Ви знаєте, це не те, що так думають, це люди перечікують. Не просто так на дні колоди випала карта дев'яточка кубків. Тобто людина в своє задоволення, давайте я так скажу. Людина з особистих, тут немає примусу, ні одної карти я тут не бачу примусу. Ні одна карта не є тут, що її примушують. Тут договорняк конкретний. Ви розумієте, карти показують своє. Зараз я трошечки також, щоб ви бачили цю карту. Ось, тут трохи карти показують своє. Ось як я це бачу. Немає тут примусу, ні одна карта не показує. Тут людина ось по цьому рядочку, як ми казали, да, заплатили ніби. Тут людина просто, знаєте, Боїться наперед, скажімо так, і заради слави. Тут заради слави, бо конкуренція, ось ця карта показує, конкуренція велика. Тут не за життя, а на смерть. Тобто тут залякування немає. Людина втрачає гідність. Ну, це такі уроки у людей. Ось це у них такі уроки, тому що всі п'ятірочки, а тут п'ятірочки, скажімо так, не біль, не страждання. Тут навпаки, я готова <clears throat> на все. Ось, навіть втратити друзів, близьких, знайомих, усіх підряд повтрачати, лиш би бути на висоті. Тобто, а зараз у нас період який? Підлизування яєць, скажімо так, слугам народу. Давайте я скажу, ну, нашій владі. Ось. Відверто скажу, такого підлизування я не бачила ніколи. Є журналісти, є, які туди-сюди бігають, але щоб ось так, як зараз, під час саме цієї влади робиться, це страшне. Тобто тут ви зрозуміли, що тут скоріше гроші, тут немає залякування взагалі. Тут людина на низьких вібраціях живе і теж, можна сказати, швидке вибивання, тому що якщо будеш казати Зеленський прекрасний, обаятельний, привлекательний, того і буде, ну, набрешеш і будеш мати. Тут люди вигадують, тут і ПСО, тут навіть, ви знаєте, навіть не налякали їх, а тому що цей рядочок це було налякали, так? А ця карта, вона говорить, скоріше за все, щось пообіцяли навіть. Гроші, славу вибитися, ось, ну, якось так. І будеш спокійно жити, але тут людина має внутрішній страх якийсь. Ці тарологи мають внутрішній страх. Тут просто, якщо і заплатили, то, бо тут видно гроші, пообіцяли. Тут багато чого. До речі, ось по цій карті, по сімки кубків, можна навіть сказати різні призи. Вибирай, що хочеш. Славу, гроші, тільки от кажи неправду. По цій у нас, що заплатили, так? В принципі, треба було все одразу тягнути. Питати, чому вони брешуть. І таро би саме показало, але я хотіла конкретно розділити. Так, заплатили тут, я би не сказала, що тут заплатили. Я би не сказала. Ось тут скоріше. Ось. А тут, Ну, слава, слава, спокій, конкуренція, за будь-яку ціну отримати славу, ось якось так ще може бути. А тут просто така в них, тут теж немає просто таке. Це люди, ті тарологи, просто вони перечекати якийсь час, ось, подивитися, яка влада, щось поміняється. Тут вони самі для себе просто прийняли таке рішення. Перечекати, набратися терпіння, подивитися, як будуть вибори там, наприклад, чи якась влада поміняється, ось, розумієте, ось, і підігрувати вже їм. Тобто це, ну, давайте я скажу, підлабузники, лизоблюди. Лизоблюди підходить чи ні? А ну, підкажіть мені, підходить чи ні? Вибачайте, якщо у мене якісь російські слова вискакують, тому що живу дійсно вже давно за кордоном, і українська мова в мене, ну, коли перезванююсь з рідними, близькими. Ну, от вам розклади роблю. Я колись сказала, що я цей канал україномовний розпочала тільки для того, щоб підтримувати українську мову. Ось так. Тобто, ми розібрали ваше питання. Ось якось так. А що стосовно мене, як от ви пишете, добре, що ви за кордоном живете. Відверто скажу, мені було би все рівно, ну що, розстріляли би. А хіба наші військові не гинуть на фронті? А скільки мирного населення гинуть? Це ж до такої усрачки боятися казати правду і брехати. Ну, вибачте, я би промовчала тоді, не казала би, або сказала би, я не буду на цю тему говорити, розумієте? Але брехати, ну, це підло. Підло. Дуже-дуже підло. Ось якось так. Ну, тут взагалі, ви знаєте, ось тут конкретно карти кажуть, за будь-якої ціни. П'ятірка мечів – це дослівно з цією картою, тобто людина не зупиниться ні перед чим. Вона будь-яке гімно вам покаже, лиш би слава, бо конкуренція велика. В принципі, зараз конкуренція дійсно велика. Але мені не треба море людей, мені потрібні однодумці. І я дякую вам, що ви є, що ви зі мною, і за вашу підтримку, що ви мені допомагаєте робити розклади. Ви мені теми підказуєте. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, вподобайки. Правда перед усе, так? Спочатку правда, а потім все інше. Разом до перемоги, мої дорогенькі, і ми переможемо обов'язково. Бережіть себе. Все буде Україна!